Гордість громади. 18 вересня на стадіоні Славутської ДЮСШ відбулося нагородження юних футболістів, які вибороли друге призове місце у дитячо-юнацькій футбольній лізі Хмельницької області.
У цьому році вже з червня місяця до вересня місяця проходили ці змагання. Від міста Славути було заявлено три вікові групи: це Ю-12, Ю-14 і Ю-16. Ю-16 вибороли друге місце, Ю-14 п'яте місце вибороли, а Ю-12 отримали неоцінений досвід змагання, але для них ці змагання були нові.
Попри те, що здобута перемога далася нелегко, славутські футболісти вже готові досягати нових вершин.
Так, було достатньо тяжко грати, тому що були тяжкі деякі команди, були тяжкі виїзди до 200 кілометрів. Кожна команда нав'язувала свою боротьбу, свою гру, і зі всіма було тяжко грати. Для нас це, ну, нормальний результат, друге місце, але хотілося б перше місце, як завжди. Ми плануємо тільки на перемогу, тільки до перемоги йдемо. Плани на майбутнє – досягати тільки своїх вершин і займати тільки перші місця.
Тренер команди зауважує, що саме в офіційних іграх юні вихованці найбільш мотивовані та прагнуть проявити себе. Водночас підготовка команди – це доволі довготривалий процес.
Команда наша збиралася, ну, на протязі більш так 2 років, тому що є вікові групи, а в цьому участвували 2007-2008 рік народження в основному. Ну, місто говорить саме за себе. Я вдячний як людям, дотичний до цього, владі за те, що знайшла і спромоглася проплатити поїздки всі на змагання, оплатити харчування дітям. Ну і також змогу дала спортивна школа на такому прекрасному полі грати. А що стосується самої команди, її оцінили в області. Команда дійсно хороша. У нас є діти таланти в Україні, нікуди вони не ділися, вони є, їх просто треба розкривати, працювати. І можна виступати не тільки на першій області, ну і на Україні.
Вітаємо юних футболістів з достойним результатом та бажаємо ще більших успіхів.
Хочеться особливо подякувати адже нашим дітям, які це здобули цей результат, звичайно, адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи і всьому колективу, який готували таке гарне поле, на якому діти змогли грати. Звичайно, водіям, які вирушували до цього, і тренерському складу, які це і Кузьмінчуку Анатолію Кириловичу, і його вихованці, і Чернишу Олександру Миколайовичу. Звичайно, Олександр Миколайович Черниш формував цю команду і вже тренував її. А і діти от показали достойний результат. Дуже гарно грали, дуже змістовна гра. І наші діти буквально там декілька м'ячів програли від першого місця. Але це достойний результат для Славути.